Добрий день, мої любі другокласники! Сьогодні ми з вами будемо перевіряти наші знання та писати перевірений диктант. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть двадцять п'яте квітня, діагностувальна робота номер вісім, діагностувальна робота номер вісім, нижче диктант, диктант, нижче назва диктанту з великої Берізка. Назва нашого диктанту Берізка. Прослухайте, будь ласка, диктант. Усе в лісі радіє, а берізка плаче. Під гарячим сонячним промінням по стовбуру тече сік. Здається, що це сльози берізки. Люди надрізають кору дерева і збирають сік у пляшки, а деревце без соку гине. Сік у берези, як кров у людини. Бережіть красуню, не чіпайте її. Отже, пишемо перше речення. Усе в лісі радіє, а берізка плаче. Пишемо усе в лісі, усе в лісі радіє, радіє, кома, а берізка, берізка плаче, плаче. Кінець речення. Перевіряємо. Усе в лісі радіє, а берізка плаче. Наступне речення. Під гарячим сонячним промінням по стовбуру тече сік. Пишемо під, під гарячим, гарячим сонячним, сонячним, під гарячим сонячним. Наступне. Промінням, промінням.
По стовбуру, по стовбуру тече, тече сік, сік. Перевіряємо це речення. Під гарячим сонячним промінням по стовбуру тече сік. Наступне речення. Здається, здається, що це сльози берізки. Пишемо здається, здається, кома, що це, що це сльози, сльози берізки, берізки. Кінець речення. Перевіряємо. Здається, кома, що це сльози берізки. Наступне речення. Люди надрізають кору дерева і збирають сік у пляшки. Люди надрізують, надрізують кору, кору дерева, дерева і збирають, збирають сік, сік у пляшки, у пляшки. Кінець речення. Люди надрізають кору дерева і збирають сік у пляшки. Наступне речення. А деревце без соку гине. Пишемо. А деревце без соку гине, а деревце без соку гине. Кінець речення. Перевіряємо. А деревце без соку гине. З абзацу. Сік у берези, як кров у людини. Пишемо. З абзацу. Сік у берези, у берези, тире, як кров, як кров у людини, у людини. Сік у берези, як кров у людини. Ще кінець речення перевіряємо. Сік у берези, як кров у людини. Наступне речення. Бережіть красуню. Пишемо. Бережіть, бережіть. Наступне. Красуню. Красуню. Знак оклику. Перевіряємо. Бережіть красуню. Наступне речення. Не чіпайте її. Пишемо. Не чіпайте її. Не чіпайте її. Перевіряємо весь текст. З абзацу. Усе в лісі радіє, а берізка плаче. Під гарячим сонячним промінням по стовбуру тече сік. Здається, що це сльози берізки. Люди надрізають кору дерева і збирають сік у пляшки. А деревце без соку гине. З абзацу. Сік у берези, як кров у людини. Бережіть красуню, не чіпайте її. Так, не забудьте надіслати роботу для перевірки. До побачення та гарного вам дня!